У нас буде розмова про сучасну українську музику. На зв'язку буде Івано-Франківськ. Вже бачу вас. Вітаю вас, Романо.
Я вас вітаю.
Вітаю. Привіт, Франківську. Як у вас там погода, як у вас там настрій? Є в мене знайомі, які переїхали у Франківськ. Можливо, ви теж знаєте когось із Дніпра?
В нас все добре, все спокійно, гарна погода, така трошки прохолодна, весняна. От, але з часом зараз має бути потепління, тому чекаємо кращого. Є, з Дніпра немає, на жаль, але є з інших областей, є з Харкова, з Одеси. От, тому ми дуже раді, що так, це якраз люди, які також пов'язані з творчістю, тому дуже круто, що все ж таки творчість продовжується, де би ми не були, і українська культура продовжується. Це дуже добре.
Ви, ваша творчість безпосередньо розквітла після повномасштабного російського вторгнення. У вас вийшло доволі багато композицій. Скільки?
Якщо не помиляюся, то таких сильних композицій, ну, можливо, сім до десяти. Тобто я вважаю, що за рік часу це дуже хороший результат.
Це дуже плідно. А ви зараз ще студентка, так?
Ну, практично так. Закінчую якраз університет, тому поки так.
А ви вчитесь у духовній семінарії?
Раніше вчилася, до речі, так, я є педагог-катехит, от, а так то я навчаюся в педагогічному університеті, в нас в місцевому університеті Стефаника, от, буду кваліфікованим педагогом.
А, а коли навчалися у, у духовній академії, скажіть, це якось вплинуло на вашу творчість?
Можу сказати, що і так, і ні, тому що я завжди старалася нести свою думку, свої погляди, щось хороше, щось важливе в своїх піснях, текстах. І, можливо, якраз духовна семінарія дала мені такий поштовх не боятися висловлювати от свою думку, тому що шоу-бізнес – це така річ, яка потребує певних жертв, <laughs> можна сказати. От. І, можливо, якраз це навчання дало мені розуміння, що би я точно хотіла в своїй творчості і що б я точно не хотіла.
Це доволі цікаво, що вам вже саме зараз вдалося визначитися з цим. Одна, у вас є колядка, називається «Спи, Ісусе, спи». Це слова народні, мелодія ваша, наскільки я розумію, так? І кліп знятий, кліп знятий в руїнах храму. Дуже цікаве відео, якщо я зрозуміла, і якщо це храм, що саме це за місце, скажіть?
Це Львівська область. От ми намагалися, це старий католицький храм, собор, який був зруйнований, і, на жаль, так поки що відбувається, що не, не можуть жителі от села, в якому знаходиться, знаходиться сам храм, відновити храм, щоб він був діючий. Дуже багато документів, і хотілося б цим відео показати, що наша Україна, до речі, до речі, архітектором, якщо не помиляюся, і в загальному дуже причетним до цього храму був сам Пінзель. Тому от дуже багато є таких пам'яток в Україні, де наші українці навіть можуть не здогадуватися. Навіть ми ж з Франківська е, ну, не знали про цей храм, і він дуже красивий. Якщо його відновити, то я думаю, що це буде дуже хороша пам'ятка українська.
Він дуже красивий, це прямо видно з вашого кліпу, з вашого відео. Це була така ваша соціальна місія, привернення уваги до цього місця, яке можна з часом відреставрувати. Цікава ваша думка як співачки стосовно історії щодо Христини Соловій і Сергія Жадана, коли кліп був знятий у храмі, потім, коли побачили його, і була відповідна реакція церкви на це. Яка ваша думка?
Е, насправді, е, я за е, цікавий, за цікаві ходи в творчості, е, але я не можу сказати, що я підтримую цю ідею, але я не можу сказати, що я протестую, тому що це вибір кожного артиста, де що знімати, і, можливо, вони цим хотіли щось своє донести, тому я все ж таки залишилася на нейтральній стороні. Якщо б от мені прийшлося якісь такі сцени знімати, то все ж таки я б не ризикнула, не ризикнула. От, а буквально вчора дивилася Соловійки інтерв'ю за цю ситуацію також, то Досить, досить такий ризикований був хід, але це їм зіграло насправді на руку і дало свій піар. Тому з одної сторони це плюс, а з іншої, можливо, є і мінус.
Яке для вас було найбільш незвичне місце зйомок кліпу на вашій композиції?
А, саме з усіх, так мається на увазі?
Так.
Ну, в будь-якому випадку це храм. <laughs> Також ми знімали кліп в тирі, де я стріляла з автомата. Це перша, найбільш така, напевно, успішна моя робота. Автомат також це було під, під водою, під дощем, під холодною водою. От, це коли виключення світла, коли ти не знаєш, що, як, і ти маєш за п'ятнадцять хвилин встигнути. Тобто це такі екстремальні умови, можливо. Також кліп «Ти для неї той», тому що дуже сильні вітри були і холодно, але все ж таки дуже красиві кадри вийшли. Іноді приходиться миритися з погодніми умовами для того, щоб вийшло дуже красиво.
Якщо говорити про популярність, ви згадали про піар, що, що має бути для того, щоб композиція стала популярною. Що для вас означає, що ваша пісня популярна, що це хіт?
Я думаю, що зараз якраз такий період в музиці, особливо в нас в Україні, де ти не можеш передбачити, що стане хітом. Ні один артист, мені здається, не скаже, що цей трек там сто відсотків сподобається аудиторії, тому що е, думка може бути суб'єктивна, от мені може подобатись одна музика, а іншим це може зовсім не сподобатись, і навпаки. Але я гадаю, оце як в мене відбувається, це підтримка аудиторії. Якщо я бачу, що люди слухають, люди поширюють, люди запитують, а коли ця пісня, навіть якщо це малесенький шматочок десь там в Ютубі, в Тіктоці чи в Інстаграмі десь прозвучав, і якщо вони зачепилися за цей шматочок, тоді люди будуть слухати. Іноді ми навіть слухаємо не цілу пісню, а там приспів чи якийсь брідж і так далі. Тобто, якщо також пісня, в пісні буде читатися, що ця пісня, наприклад, саме про мене, саме про слухача, і йому відгукнеться історія пісні, тоді вона сто відсотків, напевно, приречена на успіх. Моя така думка.
Ви якраз дуже багато особистого передаєте своїми піснями.
Це якраз для того, про що ви казали, що, можливо, такі самі переживання були в інших, і вони відгукуються. Пісня «Автомат», таке, назва така доволі е, мілітарна, але пісня не про це. Е, от ви використали зброю і взяли таку назву для пісні. Це для чого ви зробили?
Е, насправді, е, людські стосунки – це завжди дуже непросто, як і праця з людьми, і в загальному відносини. І коли це стосунки між двома абсолютно різними людьми, як описується саме в цій пісні, то я вважала, що саме слово «автомат» це особливо моя історія, це коли творчу людину не підтримували, людина, яка поруч, партнер, то автомат – це саме та зброя словесна і вчинками, яка, можливо, відгородить, ну, скажімо так, непотрібних людей з нашого життя, як часто буває. І хотілося б донести цією піснею молодим дівчатам, що ем, ще нічого не втрачено, що якщо завжди в тебе є твоя зброя, це твоя робота, твоє хобі, твоя справа, твоє зацікавлення, ти сама, тому це є наша зброя. І зброя наших українців, це наша культура, наші люди, от, наша мова і, звичайно, наші зе ес у хлопці, це само собою. І хотілося таким чином підтримати не тільки дівчат, які переживають такі складні моменти у відносинах, а й також всіх українців, як і дівчат, так і хлопців, дітей, чоловіків, жінок, всіх абсолютно.
Виклики, про які ви казали на початку нашої розмови, один із таких є те, що вам можуть давати зворотний зв'язок, висловлювати як захоплення, так і хейт, безпосередньо в соцмережах це робити. Ви стикались з таким? Якою була ваша реакція? Як справляєтесь?
На початках я не можу сказати, що насправді до моєї творчості є якийсь великий там моменти хейту, якісь такі великі. Іноді є коментарі, це переважно ютуб, от, або те, що там пісні якісь однакові, або ідея однакова, от, або е, це там кліп не сподобався, е, там я зніму краще. От. Ну, дуже багато таких цікавих коментарів. І насправді е, це є думка кожного. Я ніколи м, якось негативно про це не відгукувалася.
тому що буває, що і мені щось не подобається. Але я вважаю, що будь-який хейт – це також добре, тому що людина все одно передивилася твою роботу і все одно зацікавилася. Тобто потім вже те, що вона для себе з цієї роботи візьме, це, мабуть, те, чого їй не вистачає. І якщо комусь не вистачає, хтось хоче щось сказати, то, будь ласка, я до цього ставлюся позитивно. Тому, якщо моя робота комусь дасть полегшення, щоб висказатися в коментарях, а не на людей, то, будь ласка, пишіть, я буду тільки за.
Ви перес-, ви перес-, ви переспівали, так.
Але це рідко. Це рідко.
Ви переспівали пісню «Бумбокс» вахтерам. Андрій Хливнюк особисто вам говорив свою реакцію, бо я прочитала, що ви пишете, що його реакція була позитивною. Як він саме відреагував?
Е, якщо не помиляюся, це мої знайомі е, скинули йому кліп е, чи щось таке, от, і е, йому сподобалося. Е, от, і пізніше мені вже редактори ем один каналу музичного е, написали, що хочуть взяти в ротацію. Я звернулася до Андрія, така-така ситуація. Він каже, так, звичайно, без проблем, я тільки за. От, е, надав там необхідні нам документи, дозволи, і е, за що я йому дуже вдячна, тому що я безмежно люблю цю пісню, і е, я дуже рада, що я змогла е, донести весь сенс, е, і який е, сам Андрій хотів передати, і йому це так позитивно відгукнулося. Можливо, вони випустять цю версію потім, не знаю. Я буду тільки рада.
Ви пишете слова не тільки собі, але і іншим виконавцям, своїм колегам. А як це у вас відбувається? Розкажіть, це приходить і до вас натхнення, чи це по замовленню? Тобто це творчість для вас чи ремесло?
Е, будь-яка творчість, мені здається, переходить з часом в ремесло, от, але е, все ж таки е, іноді буває по-різному. Іноді це замовлення, іноді це просто до мене приходить муза, я пишу трек, і я розумію, що не завжди я цей трек можу заспівати, не завжди він мені підходить. І іноді в мене він асоціюється там з якимось артистом, і я пропоную своїм колегам, якщо їм подобається, якщо вони за, то я дуже рада, якщо вони будуть виконувати там мою пісню. А от працювала, в принципі, з різними е, співаками, і з дівчатами, і з хлопцями, е, тому завжди старалася е, якраз писати під цю людину. Те, щоб вона могла переживати, завжди цікавлюсь історіями життя цієї людини, те, щоб вона хотіла донести, тому що не завжди це те, що можу переживати я, тому що в кожного артиста свої слухачі, своя аудиторія, і мій продукт, який, в принципі, асоціюється зі мною, не завжди гарно може гармонійно звучати там з іншим артистом. Тому, звичайно, це завжди підбирається під виконавця.
Є ще такі твори, які лежать у шухляді.
Дуже багато. Дуже багато. Я вже дуже чекаю, коли я зможу цим всім поділитися, але всьому свій час. Наприклад, навіть,
А яка причина? Яка причина того, що поки що не пішли у світ ці пісні?
ну, по-перше, мабуть, це те, що від те, що мені от всередині, те, що би я хотіла випустити. От зараз мені, напевно, більше хочеться чогось такого танцювального, такого позитивного. От, а пізніше я планую більш на лірику знову повернутися, щось ніжне, жіночне. От, і також деякі треки літні, деякі такі осінні, тому всьому свій час.
Ви сказали, що ще навчаєтеся, і в той же час ви і пишете тексти, і виконуєте. Що для вас із цих ролей є професійною діяльністю? Як от вам вдається все це суміщати і далі, як ви бачите свій розвиток?
Все ж таки, я вже давно вибрала, от, що музика – це саме те, чим я хочу займатися впродовж всього свого життя. І, звичайно, що освіта, вона потрібна. От, я завершу університет, навчання, але чи буду я ще десь повертатися в педагогічну діяльність, це ще під знаком питання. Мені це подобається, я займаюся і індивідуально з дітками, але все ж таки сцена – це саме те, чим би я хотіла займатися. Це те, до чого лежить моя душа, і це не є ем, робота, це, можна сказати, те, чим я живу. От, і е, дуже хочеться, щоб е, все більше людей мене знало, тому все ж таки музика буде на першому плані сто відсотків. А навчання, от, воно закінчиться і вже будемо бачити, як там буде далі.
Зараз підвищений інтерес у світі до українських виконавців, до української музики. Чи відчуваєте ви це на собі? І що ви робите для того, щоб про вас дізнавались більше і в Україні, і за кордоном?
Е, До речі, так, е, зараз е, багато е, людей з інших країн цікавляться українською культурою, е, мур- музикою, зокрема. Е, І е, я читаю часто коментарі е, і в Ютубі, що е, людям подобається моя музика, що цікаво, от, і, і що вони з нами, що вони підтримують, і багато молодих українців, це не тільки я, ем, тому що слідкую за багатьма своїми колегами, м, то е, дуже велика підтримка є до нас, до нашої української музики. І це дуже добре, я вважаю, що так європейці приймають, е, це різні країни, от, е, тому е, це тільки плюс, мені здається, що вони е, з нами. Якщо говорити про те, як е, я намагаюся залучити більше аудиторії не тільки української, е, в мене є треки і англійською мовою, от, і е, з іншими авторами ми працюємо, тому е, з часом, е, можливо, це буде і там якесь Євробачення, ще щось. От, е, поки ми готуємось, ми готуємо треки, е, матеріал, а там будемо бачити, як воно все складеться.
У вас є е, виступи дуетом. Е, які ще плануєте, можливо, створювати спільні композиції?
Е, Е, В планах є ще кілька пісень е, дуетних. Е, От, е, можливо, найближчим часом е, вони вийдуть, е, можливо, десь влітку. Е, Дуже е, хотів, це будуть е, чоловічі дуети, тобто з чоловіками. Е, Не те, що я проти там жінок чи ще щось, просто ем, мені подобається, як звучить е, гармонія голосу е, чоловічого і жіночого. І е, все ж таки мої пісні – це в більшості про кохання. І, е, звичайно, е, краще звучить е, і е, легше донести, коли це з обох сторін, як і від жіночої сторони, так і від чоловічої. Тому ми плануємо і, можливо, скоро випустимо.
Що ви робите для того, щоб е, ваша творчість просувалась? Щоб були оці мільйони переглядів?
Е, В будь-якому випадку е, на це, напевно, найбільше, за це, напевно, найбільше дякую моїм слухачам, тому що вони поширюють собі, а, от вони е, слухають, вони закидають, вони просять інших послухати. От це дуже класно. Е, також тікток дуже багато дає. Насправді, е, всі мої треки, більшість стали якраз відомими через тікток. А, тому що, е, чого я навіть не очікувала, бо <laughs> як тільки закинула я свою там першу пісню, яка набрала, це вальс, набрала багато переглядів, то е, я навіть не очікувала, що е, так швидко е, аудиторія підхопить її. І це, це дуже так класно, що воно все так працює і вдається. Тому все ж таки тікток, Рілси, а це соціальні мережі.
Які нови... Ви і далі будете продовжувати писати про кохання, такі ліричні композиції, чи, можливо, готові поділитися іншими темами, на які будете писати?
Звичайно, є вже в запасі пісні і не про кохання, от, але поки такий є, напевно, період, що хочеться говорити про позитив, про щось, що нас загартовує, нас збирає до купочки. Це якраз про кохання, але хочеться спробувати інші жанри. От я не прив'язуюся до одного стилю в музиці, хочеться пробувати щось західних артистів, якось, якийсь, можливо, реп, <laughs> можливо, тому що раніше я пробувала вже працювати в цьому напрямку, і хочеться трішечки щось а, міняти, і а, я готую до цього свою аудиторію, скажімо так.
Ви готуєте, і ще ви кожну, кожна пісня у вас ніби як серія продовження наступної. Це такий хіт ви придумали, тобто такий ніби серіал розгортається в вашій творчості. Людина подивилась одну пісню, далі ви кажете, що там буде продовження, розвиток стосунків. Як вам... Це ваша ідея?
Ну, мені здається, що все наше життя – це такий дуже довгий серіал, який не зрівняється з жодним серіалом, напевно, вже опублікованим. Тому, звичайно, це була моя така першочергова ціль – зробити так, щоб хотілося слухати наступні пісні. І мені здається, що це якраз відгукнулося моїй аудиторії, що вони чекають як нову серію, як нове продовження. І ми навіть спробували зробити таку невеличку трилогію. От два треки ми вже випустили з цієї трилогії, і ми будемо вже скоро готувати третій, третю останню частину цієї трилогії. Перша – це була «Автомат», друга пісня «Челентано» і третя має бути заключна. Там буде дуже багато цікавого і такого трішечки гарячого, тому чекайте. <laughs> Це вже такий промо, промо-промова. Так от, все ж таки так, це продовження, це такий серіальчик.
І зараз ми послухаємо вашу пісню, останню, яка вийшла буквально декілька днів тому. У вас є можливість розказати про неї, так, проанонсувати, щоб ми зрозуміли, про що вона, і коли вже послухаємо, подивимось кліп ось буквально зараз після нашої розмови.
Е, пісня про е, жіночу дружбу, е, якою би вона не була, е, тому що дружба буває різною. І е, надихнулася я історіями життя моїх подруг, знайомих, е, хлопців знайомих, е, дівчат. І хотілося б донести, що е, людські стосунки зараз дуже важливі, і що нам потрібно триматися, нам потрібно ем, бути чесними один з одними, е, підтримувати один одного і ем, все ж таки, можливо, когось. Я знаю, що багатьох дівчат надихнула ця пісня е, переглянути свої стосунки з іншими людьми і відсіяти людей, які е, нас, можна сказати, тягнуть на дно, не в ту сторону, е, і не дають нам розвиватися, е, от, планувати своє життя так, якби нам цього хотілося. Е, тому це такий невеличкий е, заклик, така невеличка афірмація на день, можна так сказати, для багатьох дівчат.
Пісня називається «Королева».
Так.
Ми її послухаємо далі. Так.
Королева – це всі наші дівчата, так.
Так, хотіли ще доповнити?
Е, королева, тому що е, я вважаю, що всі наші дівчата – це королеви, і е, що би не сталося, е, де би ми не були, в яких ситуаціях, е, ми завжди найкращі.
Таку місію, такий посил може нести музика. І зараз ми маємо змогу це відчути з вашого кліпу «Королева». А я дякую вам, Романо, за цю розмову відверту, що ви поділилися тим, якою для вас є сучасна українська музика, що ви намагаєтесь дати своїм слухачам і глядачам. І нагадаю, що з нами в студії була українська співачка, авторка пісень Романа Туз з Івано-Франківська. І зараз послухаємо її пісню і подивимося кліп «Королева».
Погляд низ, твій каприз, його істерика. Кожен звук, дотик рук, але манери так схожі на ноти швидкого набору. І як тепер вилізти з його мінору? М-м, М-м. Душу рятуй, перебинтуй і підборіддя вище. Ти як туман, безмежна там, де править тиша. Дівчинка сильна крізь досвід за двадцять. Та зараз ці цифри нічого не значать, бо коли подруги казали королева, поза очі називали тебе стерва, приміряли ту корону кришталеву, а ти бачила холодну металеву. Коли подруги казали королева, поза очі називали тебе стерва, приміряли ту корону кришталеву, а ти бачила холодну металеву. Корисівка обійше, четвер чи середа, раділа, що не пише, тобі твоя біда. Розмови летіли, дерева жовтіли, ти так залишатись одна не хотіла. Стояла та сіла. М-м. Зранку робота, салонний шопінг, дівчинка авторитет. Помада червона приховує, хто вона, тільки єдиний паркет. Рахує на собі, що вечора дівчинки сльози. Розтанула дама на мокрій підлозі. М-м. Коли подруги казали королева, поза очі називали тебе стерва, приміряли ту корону кришталеву, а ти бачила холодну металеву. Коли подруги казали королева, поза очі називали тебе стерва, приміряли ту корону кришталеву, а ти бачила холодну металеву. Коли подруги казали королева, поза очі називали тебе стерва, приміряли ту корону кришталеву, а ти бачила холодну металеву.